Нова шкільна програма для шостих класів потребує нових підручників. Навчальний рік уже повноцінно стартував, а інструменту для здобуття школярами знань немає. Питання. Як у вас з забезпеченням підручників для шостого класу по району?
Нових немає, ми користуємося підручниками з попередніх програм і попередніх років. Ну, у нас не тільки підручниками є проблеми. Проблеми є багато, але ми їх по можливості вирішуємо. У нас проблеми кругом.
Тож освітяни вимушені виходити з ситуації різними шляхами.
Проблема сьогодні фактично існує. У нас п'ятдесят два учні навчаються в шостих класах, поки нових підручників ми не одержували. Виходимо з того, що маємо запас старих підручників, виходимо з того, що ми виходимо через інтернет, знаходимо посібники, по яких потрібно дітей навчати, роздруковуємо матеріал і поки даємо діти, щоб діти могли оволодіти новою програмою. Саме таким чином виходимо з цієї, з цієї ситуації.
Поки ми е, використовуємо електронні варіанти, використовуємо матеріал в інших підручниках, який збігається з матеріалом, наприклад, сьомого класу, який раніше вивчався в сьомому класі, чи з матеріалом восьмого класу. І таким чином е, виходимо з цього положення, намагаємося дітям дати знання, не дивлячись на те, що, що підручників у нас поки нема.
Нам Ольга Віталіївна скинула електронний варіант. На ноутбук, ми з ноутбука вчимо.
Ми пишемо в зошит, ну, все, і я вчусь в зошиті.
Якби був підручник, то би ну, більше знань ми би здобували і краще було б вчитися.
А ще першого вересня майже на всіх лінійках сто дев'яносто першого виборчого округу звучало звернення від народного обранця дванадцятого року з закликом «Гризіть граніт науки». Книги, мабуть, вважає вчорашнім днем, тож у Летичівському районі нардепом реалізовано новий, креативний підхід. Вивчають рідну мову одразу з порогу.
Дитина йде кожен день в школу – Віктор Бондар. Виходить з школи – Віктор Бондар. Тобто, як на мене, га? Наліпки не можна зняти. Наліпки неможливо зняти, тому що двох, однокамерне вікно і наліпка внутрі між вікнами.
На порозі вибори до Верховної Ради, тож на часі інші підручники. Яскраві і з собою любим. І їх, схоже, вистачить усім.
Во, Боднар був людиною, але він пішов в партію регіонів. Він теж вже нам не підходив, він не обманув народ. Я і агітував за нього, все, щоб...
Він дуже. Да, а я ні, бо я не за партію регіонів, я не хочу за партію регіонів.
Во.
Бо ви...
Бо він же ж не був в партії регіонів, він потім він пішов заради грошей.
Ну як же не був Василь?
Це видання, м'яко кажучи, не зовсім об'єктивне. До прикладу, вже на перших сторінках той, хто голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня, які призвели до трагічних подій на Майдані, виступає ледь не найактивнішим майданівцем. Питання, чи доцільно у такий важкий для країни час витрачати мільйони на такий альманах? Яким накладом він вийшов і хто віддрукував, цю інформацію чомусь замовчали. У сто дев'яносто першому виборчому окрузі, за даними Центральної виборчої комісії, орієнтовна кількість виборців понад сто сорок тисяч.
Якщо припустити, що ціна одного примірника мінімум п'ятдесят гривень і помножити її хоча б на половину кількості виборців, отримуємо кругленьку суму у понад три з половиною мільйони гривень. А якщо ж такого глянцевого депутата отримав кожен потенційний виборець, то маємо вже сім мільйонів, які можна було б спрямувати на дійсно благородні цілі. В людей виникає питання, за які кошти?
Іде осінь. Що людина одінеться, цей солдат бідний? Що він одіне?
Люди спонсоруються.
Що він?
Бідні люди, не багаті.
Бо, а якби всі вісімдесят тисяч примірників, цей примірник нехай буде сто гривень. То було вісімдесят тисяч дати туди їм, щоб воно мало що їсти, щоб він хотів води, щоб він попив води, а не свою ерунду випускати. Це обман.
За такі гроші народний обранець міг виконати свою обіцянку, яку давав ще перед минулими виборами селянам з Карижана Віньковецького району. А обіцяв він дорогу, якої у селі просто немає.
Хоч би таке во щось сипнули, поремонтували. Не, тому це було б дуже добре. А раз перед виборами всипали тому машину і все.
Якщо приїде, якщо ще хтось приїде, то.
І це тільки, а може написали, що, що, ну, що зробили.
До прикладу, служба автомобільних доріг у Хмельницькій області провела тендер на поточний ремонт дороги державного значення Гусятин-Городок, а це майже тридцять чотири кілометри. Ціна таких робіт оцінена у чотири з половиною мільйони гривень. Чи ось, наприклад, ФАП у тому ж таки Карижині.
Ви самі бачите по ФАПи, от все тріщить, все валиться, а коштів немає. Щоб, щоб навіть лікарня хотіла допомогти, от зараз кошт, на даний момент коштів немає.
А скільки приблизно потрібно коштів?
Ну, це треба все міряти, считати. Тисяч, мабуть, тридцять.
Тож на ті таки сім мільйонів можна було зробити ремонт у більш як двох сотнях ФАПів та амбулаторій.